Господи, всім серцем, Господь твердиня моя і пристановище моє, любитиму Тебе, Господи, всім серцем.
Лікує не зброєю, а словом. Для того, аби підтримати бойовий дух військових, священник зі Львівщини вже впродовж тривалого часу перебуває на прифронтовому сході. Василій Бесараба розповідає, що військові особливо потребують духовної підтримки, адже саме тут швидше переосмислюють життя.
Безумовно, як ми розуміємо, як в мирному побуті людина завжди зверталась до Бога, так безумовно і тут люди звертаються, особливо солдати, звертаються до Бога. Але це звертання в них вже, скажімо, є більш таким, можливо, навіть загостреним в тому питанні, що вони розуміють вже, скажімо так, сенс життя. Тому що тут приходиться зустрічатися безпосередньо з смертю, бачити цю смерть, відповідно, це надихає людину і думати над своїм життям.
Відразу після рішення синоду про службу військових капеланів в Збройних силах вирушив на схід. Для отця Василія це вже друга ротація. Священник каже, що поїхав на війну без вагань, адже відчуває особисту відповідальність за майбутнє покоління.
Бажання в кожного з нас, хто любить Україну, хто розуміє всю відповідальність перед наступними поколіннями, є безумовно бажання прикластися своїм трудом. Безумовно, що священники не можуть і не мають права там зброєю воювати, але духовним таким опікуванням вони можуть потрудитися.
Капличка, де щоденно проводить богослужіння отець Василій, розташована на території одного з батальйонів. На її стінах десятки ікон. Кожна з них має свою унікальну історію, шлях, яким потрапила в зону АТО.
Ця ікона, це нам подарили, привезли волонтери. Це вона вся зроблена з бурштина. Ікона дуже і гарна, і, скажімо, дорога. От це збирали люди Рівенщини. Є в нас такі добрі волонтери з Дару. І ось Вікторія Шинкаренко, яка очолює цих волонтерів, вона також пожертвувала цю ікону Почаївську Божу Матір. Вона і намалювала її, зробила рамку і привезла нам для того, щоб ми возносили свою молитву.
Після служби священник змінює рясу на камуфляж. Форма, як у солдата, проте зброя інша – молитва та слова підтримки. Бійці розповідають, що окрім щоденного відвідування служб, мають змогу в будь-який час прийти просто помолитися чи поспілкуватися із духівником.
Ну, капличка, як для мене особисто і для всіх військовослужбовців нашої частини, є важлива тим, що коли когось щось на душі, якісь проблеми вдома, на службі, бо різне буває, і є місце, куди людина може підійти, помолитися, усамітнитися, поставити свічку. І воно дуже-дуже-дуже позитивно впливає для виходу з різних стресів, депресій.
За час служіння в зоні АТО священник вже помітив позитивні зміни у середовищі військових. Разом з офіцерами, які займаються виховною роботою, капелан Василій Бесараба намагається привести солдат до нормального духовного стану.
Зміни відбуваються, тому що менше стає певних летальних випадків, тому що на, Вдається все-таки попередити, поспілкуватися з людиною, розрадити. Ну і я думаю, що в перспективі, коли капеланство вже так війде як основа, одна із складових військових збройних сил, я думаю, довіра солдат безумовно буде великою, і вони в всіх своїх потребах будуть звертатись, молитимуться і, і я думаю, вирішувати навіть свої внутрішні питання.
Тетяна Іващук у ритмі подій.